Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі із зайвими числовими даними. А зараз прочитай задачу, назви числові дані, достатні для відповіді на запитання задачі. Розв'яжи задачу, зміни запитання так, щоб використати у розв'язанні число п'ять. У морському мандрівнику команда вітрильника взяла п'ять бочок прісної води. Під час однієї пригоди дві бочки впали в океан, а одну бочку захопили пірати. Скільки бочок води втратили мандрівники? І так, впали дві бочки, захопили одну бочку, а витратили невідомо скільки бочок. Ми можемо дізнатися, скільки бочок витратили. два плюс один дорівнює три бочки. Дійсно, ви відповідь три бочки води витратили мандрівники. А тепер подивіться на екран і скажіть. Оля поєднала умову поданої задачі із зміненим запитанням і виконала короткий запис. Що незвичайного в короткому записі? Подумайте і скажіть. У морську мандрівку команда вітрильника взяла п'ять бочок прісної води. Під час однієї пригоди дві бочки впали в океан, а одну бочку захопили пірати. Скільки бочок залишилося у мандрівників? І так, було всього п'ять бочок. Витратили дві бочки і одну. І у нас запитують, скільки залишилося.
А скажіть, ми можемо дізнатися зразу, скільки залишилося? Ні, ми не можемо. Але ми можемо дізнатися, скільки витратили. п'ять мінус два і плюс один дорівнює п'ять мінус три дорівнює два. Тобто залишилося дві бочки води. Так, бувають і такі задачі, на запитання яких не можна відповісти одразу, виконавши лише одну арифметичну дію. А зараз порівняйте іменовані числа і перевірте, чи правильно ви зробили. шість метрів три дециметри вам потрібно порівняти із трьома метрами шести дециметрами. Перевіряємо. вісім дециметрів і три сантиметри нам потрібно порівняти із вісімдесятьма сантиметрами. Перевіряємо. Перевіряємо наступний. Далі. Я впевнена, ти виконав правильно. І цю нерівність теж. Молодці. А зараз завдання друге на сторінці підручника тридцять один. Нам потрібно до восьми додати п'ять. п'ять ми розкладаємо на зручні доданки. два і три. вісім додати два, додати три дорівнює вісім плюс два – десять, плюс три – тринадцять. Перевіряємо другий приклад. Пригадуємо, тринадцять мінус шість. Нам потрібно шість розкласти на зручні доданки, так, щоб із тринадцяти стало десять. Тому ми шість розкладаємо на три і три. тринадцять мінус три і мінус три дорівнює десять мінус три – сім. Абсолютно вірно. А зараз самостійна робота. Виконай завдання в зошиті на сторінці двадцять чотири.